Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і тайм-менеджмент зарядка від студії управління BogushTime. На календарі понеділок, і сьогодні ми будемо з вами говорити про гроші, про фінанси. Отже, уявіть собі ситуацію. Двоє людей закінчили той самий університет. Обоє розумні, працьовиті, мають дипломи з відзнакою. Але через 10 років один живе від зарплати до зарплати, а інший має власну справу, пасивний дохід і може дозволити собі поїздку в Італію не тільки у відпустку, але і просто так, бо хоче, в будь-який час. У чому різниця? У фінансовому IQ. Диплом – це не підтвердження знань у професії, але фінансова грамотність – це мислення, мистецтво керувати грошима. Багато хто думає, ось я отримаю освіту, знайду роботу і буду забезпеченим. Але життя часто каже, а ось і ні. Чому? Бо нас не вчать головному, а як розпоряджатися грошима. У школі нас змушують вчити логарифми, але не пояснюють, як скласти сімейний бюджет. В університеті захищаємо дипломи, але не знаємо, як захистити свої гроші від інфляції. Фінансове IQ не про гроші, це про мислення. Це не знати все про податки чи бухгалтерію. Це вміння мислити як власник, навіть якщо ти найманий працівник. Це здатність ставити собі питання, куди йдуть мої гроші, що я можу зробити, щоб вони працювали на мене, і як створити резерв, якщо завтра все зміниться. Це не про великі заробітки. Це про вміння зберігати, примножувати і використовувати гроші розумно. Згадайте Роберта Кіосакі, автора відомої книги «Багатий тато, бідний тато». Його біологічний батько – професор, доктор наук, дуже освічена людина, але жив від зарплати до зарплати. В той час, як багатий тато не мав вищої освіти, але мав високий фінансовий IQ. Сам створив бізнес, розумів потік грошей і навчав його своїх хлопців. Кіосакі каже, різниця не в дипломах, різниця у фінансовому мисленні. Його багатий тато вчив, гроші – це не мета, це інструмент. І саме розуміння цього інструмента створює успіх. Фінансовий IQ дає, освіта дає професію, а фінансовий IQ дає свободу. Можна бути найкращим лікарем, дизайнером, програмістом і все одно не мати фінансової стабільності. Бо навіть якщо ти багато заробляєш, але не вмієш планувати, не відкладаєш, не інвестуєш, гроші просто зникають. Навпаки, людина з середнім доходом, але з фінансовим мисленням поступово створює капітал, резерв, а з часом і власну справу.
Бо вона розуміє принцип: не скільки заробляєш, а як розпоряджаєшся. Фінансове IQ складається з простих, але важливих навичок. Перше – це облік витрат, знати, куди йдуть ваші гроші. Друге – планування бюджету. Не просто витрачати, а планувати. Третє – створення резерву. Мати подушку фінансового спокою на 3-6 місяців. Четверте – інвестувати. Навіть невеликі суми з часом творять дива. Задайте складний відсоток. П'яте – фінансове мислення. Розглядати кожну гривну як працівника, який має приносити користь. І головне, почати можна з малого. Багато хто думає, я почну, коли буду заробляти більше. Але фінансове IQ не залежить від суми в кишені. Він починається з рішення керувати тим, що вже маєш. Відкладіть хоча б 10%. Заведіть таблицю доходів і витрат. Плануйте покупки. І головне, не витрачайте гроші, яких ще немає. Це я про кредити. Фінансова грамотність не про багатство, а про свободу вибору. Це про те, щоб не боятись понеділка, не залежати від випадковостей і не чекати премії, щоб жити. Це про впевненість в собі, яку не дасть жоден диплом. І почніть з малого. Сплануйте свій місяць у грошах. Запишіть свої доходи, витрати, поставте ціль навіть символічно. І ви здивуєтесь, скільки спокою приносить контроль. Бо справжня освіта – це не в дипломі. Справжня освіта – коли ви навчились керувати своїм життям, своїми грошима. Хочете мати стабільність, а не просто зарплату? Почніть підвищувати свій фінансовий IQ. Не завтра. Сьогодні. Отже, сьогодні понеділок, сьогодні останній тиждень жовтня. Подивіться на свої доходи і витрати за цей місяць. Подивіться, які доходи ви не отримали, і проаналізуйте це, чому так сталося. Або прийміть кроки, напишіть кроки, які приведуть вас к отриманню того доходу, який ви планували. Подивіться на свої витрати, чи не було в них зайвих, чи не залізли ви в кредит, тобто витратили вже те, що ще не заробили. І сплануйте свій день. Сплануйте свій день, відкрийте свій щоденник і подивіться на список завдань на сьогодні. Подивіться, які у вас є фінансові цілі. Визначте ті, яким ви приділите максимум своєї уваги. І поставте напроти них найвищий пріоритет. Заплануйте свої завдання у сфері робочих завдання, це те, що це фінансовий бізнес, у сфері Навчання, бо це ви маєте отримати нові навички для того, щоб отримати більше фінансів, більше доходу. І свої особисті завдання, які дуже-дуже важливі для того, щоб ви були гармонійно розвитою особистостю і для того, щоб ви спланували також свій відпочинок в цих особистих справ, який дасть вам можливість бути ефективним на протязі всього дня. Напроти кожного завдання поставте час на виконання цієї задачі і заплануйте свій день на 20 годин. У добі 24 години, і у цих 3-4 години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Далі, напроти кожного завдання поставте пріоритети. Поставте позначку, чи ви виконаєте самі цю справу, чи ви делегуєте комусь, і таким чином ви зекономите свій час на рішення інших задач, на втілення в життя. І або завдання, які ви виконаєте у вільну хвилинку, якщо така з'явиться. Далі простройте свій маршрут дня. Простройте розклад, де запишіть, в який час, де і що ви маєте робити з цих завдань. І цей розклад – це ваш навігатор. На протязі всього дня ви будете звірятися з ним і будете бачити, наскільки ви ефективним, чи ви встигаєте зробити цю справу, чи не встигаєте. І цей розклад має бути не дуже, не дуже заповненим. Залиште 10-15 хвилин на те, щоб переключитись з одної справи на іншу. Таким чином ви зможете ефективно перестроїтись і включитись в нову справу після закінчення попередньої. А ввечері проаналізуйте свій день, проаналізуйте, чому щось не вдалося, наприклад, зробити. І проаналізуйте, чому. Якщо це завдання втратило актуальність, просто викресліть. Викресліть і будете спокійні і вільні від цієї справи. Якщо, мабуть, у вас не вистачило якогось ресурсу, це таке як інформація, люди, гроші або ще щось, то цю справу перенесіть на найближчий день, в який ви будете мати можливість отримати ці ресурси і зробити цю справу повністю. І похваліть себе, похваліть за те, що ви прожили цей день, за ті справи, які ви зробили сьогодні, за те, що ви були на максимум ефективні і прожили цей день, наближаючись до своєї цілі на ще один крок. Бо такого дня вже не буде, буде наступний день і наступний, а цей день ви прожили ефективно. І похваліть себе, обов'язково похваліть. І бажаю вам успіхів на цьому тижні. Бажаю вам фінансового понеділка, бажаю вам фінансового тижня на максимумі. Отже, з вами була Галина Качинська. До нових зустрічей. На все добре.